Воно тут робиться? Що воно? Що воно робиться? Ого, глибина. Всім привіт! 23 січня 2023 рік. Я вийшов знову на експериментальну риболовлю. Сьогодні буде поплавок, а також донка, донна вудка. Я потім все покажу і розкажу. Знову наша місцева річка Убідь розтала. Лід зійшов. Лід зійшов кілька днів тому і вже наперло води. Рівень води дуже високий. Починається паводок. Річка виходить з берегів. Ну, але ж все-таки я вирішив спробувати половити. Хижака ловити не хочу. Щуки були на жерлиці, до цього були щуки на спінінг. Спробуємо піймати білу рибу. Що буде сьогодні? <laughs> Дізнаємось пізніше. Закидаю на гачку два мотиля. Глибина поки що експериментальна. Я десь зробив так, ну, метра півтора, може метр 30. Потрібно підібрати місце лову. Всюди сильна течія.
Так, щоб поплавок не несло. Я коли підійшов сюди, то зверху бігала рибка. О, отут не несе. Побачимо. Хай отак плаває. Фу, дійшов, трошки нагрівся. Погода сьогодні, ну, десь 0 градусів. В день буде, може, плюс 2. Ну, така погода, можна сказати, весняна. Я прийшов також піймати живців. Немає живців у нас. Ну, а поки вудочка стоїть і ніхто там не клює, я зберу іншу снасть. Я взяв пікерне вудлище до 40 грамів. Зараз виберу найтоншу вершинку, найм'якшу, і зроблю донку. Яка тут найтонша? 0,75, 1. О, оце підходить, пів унції. Щоб було гарно видно клювання. Так, є. І хочу спробувати половити, ну, не на фідер чи пікер, а просто з грузком. Не буде ніяких прикормок. Буде донка, активний пошук. Зараз вода піднялася, не досить вдале місце для поплавка. Я б сказав би, зовсім не вдале, тому що його ганяє туди-сюди. На поплавок я піду трошки пізніше, на іншу точку. Зв'язав я оснастку, зробив один пробний закид. Подивитись, як воно буде ловити зараз. 20 грамів грузок зносить, не тримається нормально. Ну, що я зв'язав? У мене ось патерностер. Такий грузочок 20 грамів. Черв'ячок. Буду закину і хай стоїть доночка. По дну. А може ще й клюне. Побачимо. Ух ти. Далеко кинув прямо в траву. Неправильно. Зараз перезакину. Чому я вирішив спробувати половити на ось таку снасть? Ну, тому що вона працює навіть з льоду. Ну, як стояча вудка. Без корму. Закидаєш в одне місце, там 5, 10, 15, може півгодини стоїть, не клює, перезакидаєш в інше місце. І так шукаєш рибу, шукаєш активну рибу. Ось, що я хочу сказати.
Ближче закинемо. І хай стоїть. А це гачки, які я сьогодні в'яжу. І на вудку, і на донку. Називаються «Оптиміст». Українська фірма. Коли піднімається вода, то риба лізе і під берег. Дивлюсь, вон там в траві тьопає рибка. Але тут такий берег, що я просто ніде не можу залізти з вудкою. Ось вона в самому березі ходить. Так, риба. Ну там дуже мілка. То я не зможу тут нічого половити. А там теж риба, вона вся в траві. Ого, може вам... Та ні, ви не побачите, як. Ось в траві реально копошиться риба. Зверху. В самій траві. Ось, може я спробую отак. І там вище. Тому що тут немає течії. Ну, може десь тут. О, підходжу до берега і тікає вона. Тікає, тікає. Але така густа трава, що не закинеш. Не закинеш. Треба шукати інше місце. Хвилин 15 простояв. Забила сміттям, бачу шнур. Ніхто не клює, перенесу в інше місце. О, скільки начеплялося. Отут теж місця небагато. Вудлище 2,40, ні, 2,70. І я, ну, ледь-ледь так. Ой, ледь-ледь, але все-таки зачепив. Ну, закинув. Хай стоїть. Скільки б води не було, яка б течія сильна не була, але все одно по руслу риба теж є. Просто потрібно знайти місце, де вона ходить. На цій річці не всюди вона є. А ще якусь частину видавило під берег. Ну там під берегом дрібніша. Ну я зараз оце перезакинув, постоїть хвилин 10, не буде. Зберу всі снасті і перейду трошки нижче по течії. Де у мене клювало, де дрібнота клювала, може там що на вудку буде клювати. Причому я сьогодні вже з мотилем, то може буде кращий кльов.
Перейшов ще на одне місце. Там ніде кльову не бачив. Може, тут буде. Трошки течія спокійніша. Зараз одіну черв'ячка на гачок. Черв'яка одягаю цілого, щоб краще риба його бачила. І туди в воду під ту сторону. У цьому місці хоч 20 грам не зносить грузок. І поплавок не носить куди б. Не тягає. В одному місці буде стояти, так може і рибка підійде. Тихе місце. О, підійде. Трава. От. Шнур забило сміттям і кудись уже несе. Куди воно несе? Може, далеко не потрібно кидати, а під берег. Чим менше шнура в воді, тим менше набивається сміття. Кину під бережок. Отак. Під самий берег, можна сказати. Простояв тут ще хвилин 20. Тихо. Не бачив жодної покльовки. Ну що, переходимо на інше місце. А якщо під мостом біля сваї на течії, може, які головні чи окуні ходять. Хай стоїть донка. Тут взагалі риби кишить поверху, стрибає. Ну, на мотилька клювало. Кльов вже бачив. Ну що, така перша риба. Дрібненька на живця. Ну, але якщо інших немає, то згодиться.
О! О! А це вже й більшенька. Це вже і на фідер он клює. Фідер кажу. Ну, на донку дьоргає. Цю рибинку я вже на черв'яка піймав. Чим мені подобається це місце, тут нікуди не зносить поплавок. Отак сідаю, я зараз і стільчик розкладу і буду сидіти ловити. Тут хтось є. Так, є риба. Є риба. Оце живець. Плотвичка. Супер. Супер. Ух ти, оце там потягнуло. Це супер живці. На донку. Що тут є риба? Є. Є рибка. На донку клює краще, ніж на поплавочку.
Отак. Отакий кльов. Рибка клює дуже активно. По річці пливе крига, різне сміття, а в цьому, ух ти, як б'є. І нема нічого. А тут тихо. І там щось тягне. Бувають такі моменти, що я не встигаю на дві снасті ловити. І там, і там клює. І там, і на вудку, і на донку. Ну, все одно на донку клює набагато краще. О, уже. Уже я закинув і знову клювала. Просто не завжди підсікається риба, тому що якщо зовсім маленька, то вона черв'ячка не може з'їсти.
Але такий кльов не дає замерзнути. Вже не потрібно нікуди мені ходити, шукати. Я от рибу знайшов. І можна спокійно сидіти і ловити. Мені ж то багато не потрібно, там, ну, три десятка живців піймати. І все. От просто цікаво, що тут може клюнути, крім плотвички. Вудочку вже буду збирати, тому що на неї не клює. Чому? Не знаю. Може, риба просто стоїть далі від берега і я не докидаю до неї. Ну от я робив по самому дну, робив пів води. Не хоче клювати, клює на донку. І мене це влаштовує. Живців я вже наловив, тому можна збиратись додому. Я десь тут посидів, ну може годину, максимум півтори. Так от, зараз я вам покажу, що я наловив, і буду йти додому. Але не виключайте, я ще по дорозі додому покажу вам, який у нас зараз паводок. Тому що мене питали, і що на Десні. На Десні там взагалі розливається. Ну і тут уже на Убіді також пішов паводок. Ось така плотвичка. Супер живці на хижака. Ну, три десятка не піймав, може два десятка. Може 2,5. Були запитання в коментарях з приводу мого костюму від фірми Carpe Diem. Як він, що він. Костюм гарний за свої гроші. І якість гарна. Такий демісезонний. Весна, осінь. Ну і також така зима, як зараз. Що я хотів вам показати? Дивіться, оце так річка вже вийшла з берегів. Вона затоплює луг. Зараз я ще трошки пройду. Я такого ще не бачив взимку, щоб отак топило. Оце все вже затоплено. Тут раніше був луг. Я тут ходив і подивіться, скільки води тягнеться. Тут на сотні метрів. Отак залито-залито. І вода, я думаю, продовжує підійматися. І там усе залито. Я до річки на силу дібрався, думав, що вже її не дійду. Все, я йду додому, надію, що пройду, не наберу в чоботи води. А ви пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую за перегляд. До зустрічі.